Вітаю, друзі! Ми розпочинаємо новий сезон з актуальних новин, які відбулися у нашому університеті у вересні. Це телевізійна служба МЕГУ, з вами Анастасія Мудра і далі про таке. Вмотивовані та готові розпочати свій шлях у пануванні професії. Традиційно навчальний рік розпочався із посвяти абітурієнтів у студенти. На заході були присутні батьки, а також професорсько-викладацький склад, який привітав студентів із початком нового етапу в житті. В цей же день першокурсники мали змогу зустрітися зі своїми кураторами, дізнатися інформацію щодо навчального процесу та всієї діяльності в МЕГУ, яка їх цікавила.
Великих бажань творчого зросту, професійного зросту. Божої благодаті вам на многі-многі літа. Хай щастить вам.
Делегація МЕГУ з робочим візитом побувала у Великій Британії. У рамках українсько-британської ініціативи «Твінінг» науковці нашого університету на чолі з ректором Віталієм Дем'янчуком відвідали британський університет Бат Спа. Присутні мали змогу познайомитися та зміцнити культурно-академічні зв'язки з експертами з Великої Британії, Ефіопії, США, Індії, Африки та інших країн. Такі зустрічі є дуже важливими, адже це допомагає нам зміцнювати міжнародні зв'язки та покращувати свою репутацію у Європі. Донести до студентів інформацію про кримінальну відповідальність за вчинення терористичних дій, наявність загрози національній безпеці України, а також як діяти у критичній ситуації. Цьому був присвячений лекторій на тему «Разом проти тероризму» за участю викладачів університету та представників ДСНС. Більше розповість Сніжана Клименко.
Як правильно користуватися вогнегасниками і чим вони між собою відрізняються? Майстер-клас від головного інспектора відділу з надзвичайних ситуацій Андрія Войтюка присутні прослухали з неабиякою цікавістю.
Як їми користуватися? В першу чергу порошковий вогнегасник, не можна його не перевертати. Якщо ви зверху натиснете, бачите, чекав, мертво стає, і в більшості випадків люди в екстрених ситуаціях зажимають, не можуть її видірнути і не знають, що далі робити. Просто тут знизу і вона спокійно виходить.
Інспектор наголошує, не потрібно боятися телефонувати до ДСНС, якщо виявили підозрілий
Якщо це не підтвердилось, що це підозрілий предмет.
Позбавленням волі, позбавленням права обіймати певні особами з числа військовослужбовців
предмет. В умовах війни це є вкрай важливо та неабияк небезпечно.
Те, що ви свідомий громадянин і зателефонували, що ви виявили якийсь вибухонебезпечний предмет, за це вам нічого не буде.
Говорячи про загрози в сфері національної безпеки, історик-викладач нашого університету Андрій Левдар зазначив, що більшість війн розпочиналися на релігійному підґрунті, згадавши, зокрема, передумови початку Другої світової війни.
Індуїзм. Індуїзм. Яка ви вважаєте найбільш поширена?
Він також розповів про особливості проживання етнічних меншин на території України та застеріг студентство від участі в будь-яких терористичних організаціях.
Події, які відбувалися в Югославії. І тут якраз яскраво проводиться раз проживає на території України. Ну, хоча б приблизно там, аби запобігти цьому. Саме головне
Заборона незаконних терористичних організацій в будь-яких проявах, релігійних, національних, там, якихось рухів незаконних і тому подібне.
В свою чергу кандидат юридичних наук, доцент кафедри кримінально-правових та адміністративно-правових дисциплін Михайло Іванців розповів про правові наслідки вчинення терористичних дій. Він наголосив на важливості ознайомлення громадян із законодавчими статтями, що стосуються тероризму, та зачитав, які дії класифікуються як терористичні. Наприкінці лекторію студенти отримали можливість поділитися своїми думками та поставити запитання представникам ДСНС. Сніжана Клименко, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
У МЕГУ провели лекцію у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Присутні не тільки отримали нові знання, але й мали змогу відпрацювати інформацію на практиці, взявши участь в інтерактивних вправах, зокрема виконуючи ефективні дихання та медитаційні техніки. Мета заходу – сприяти формуванню в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, дати розуміння та показати інструменти, які допоможуть українцям дбати про свій внутрішній стан.
Відповідно до всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яка реалізується за ініціативи Олени Зеленської, сьогодні було проведено для здобувачів вищої освіти всіх курсів лекторій практикум «Піклуємось про власне здоров'я, про власне ментальне здоров'я, ресурсні технології». На цьому лекторії ми познайомили здобувачів зі сутністю стресом, тривожністю.
Нас навчили дихальним практикам, нас навчили медитуванню, тобто база, яка використовується, коли ти починаєш почувати себе досить тривожно.
У дружній атмосфері з гітарою в руках на факультет журналістики завітав учасник шоу «Голос України», неймовірні дуети та актор лялькового театру Давид Стеблюк. Як відбулася зустріч та про що говорили далі у сюжеті з Юлією Котляревською.
Він підкорював велику сцену «Голосу країни». Зараз бере участь у новому телевізійному шоу «Неймовірні дуети».
Що по пріоритетам ви ставите на перше місце? Такий серйозний,
Давид Стеблюк – багатогранна особистість не лише у музиці, але й у грі у ляльковому театрі.
молодий. У нас є, коротше, ну є класні режисери, складна професія.
Саме там він зіграв ролі у багатьох виставах.
Театр ляльок – це ідеальна територія, де ти можеш зіграти не одну роль. Тобто я там і журналіст в одній сцені я і звичайний працівник. Граєш, вдягаєш на себе.
Свій творчий шлях розпочав у Березному, ще в шкільні роки виступав і у музичному гурті «Вдома».
Це, типу, ти запропоновано. Основна робота – це ми писали. Ми, типу, більше каверили, там, Нірвана, Типу, якийсь типу гранж грали, кричали, зривали голос.
Далі співак вирішив спробувати себе у телепроекті «Голос країни», подав анкету та успішно пройшов кастинг, який був доволі нелегким.
Дуже довга черга. Ти заповнюєш анкету довжелезну, ти чекаєш дуже довго. Години 3-4 я чекав, щоб зайти тільки в першу таку як гримувальну кімнату, де тебе чекає редактор.
Хоча на сцені артист вже давно, але хвилювання є завжди.
Тому, мабуть, налаштовуєш зв'язок з...
Актор пригадує першу роль кавалера Ліпофрата.
Ну, розкажіть, будь ласка, як ви, ну, тобто, в будь-який момент відмовити.
Саме вона була першою та дуже хвилюючою для нього.
У мене руки холодні, мокрі, я просто, ну, такий як живий труп. Це стрьомно, ти виходиш, тебе починає вилітати текст, бо тебе там умовно 47 сторінок тексту. Можна, ну, коротше.
На завершення прес-конференції викладач нашого університету Віктор Мазаний заспівав дуетом з гостем відому українську пісню «Мамина світлиця».
Мамо, ваші діти, як птиці, та забриніли крики.
Юлія Котляревська, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Він військовий, який зняв фільм про зв'язок поколінь, аби донести людям важливість боротьби за свою землю. Військовий та режисер Михайло Ухман завітав до студентів МЕГУ. Про історію створення кінострічки та сам фільм далі у сюжеті.
Люди гинули, але вдень переважно не воювали. І вдень хтось спав, хтось там одяг прав, хтось читав, так. А я все, що бачив, знімав.
Такими спогадами про війну ділиться військовий журналіст, учасник російсько-української війни та режисер Михайло Ухман.
А і це так, вони відрізняються одне від одного.
До МЕГУ він завітав, аби поділитися зі студентами історіями зі Сходу та розповісти про свій фільм «Шлях поколінь». Каже, основною його метою було показати молоді зв'язок між нашим сьогоденням та минулим.
Щоб 19-20 рік. Я намагався достукатись ці всі роки, так що нам потрібне кіно для підлітків, для студентів, так, нам потрібне кіно для дітей. Ми не маємо дивитися там Машу Ведмідь чи ще, перепрошую за слово, якесь сміття.
Події стрічки «Шлях поколінь» відбуваються у 2014 році. За сюжетом молодий хлопець на ім'я Назар, який не бажає воювати, у вісні зустрічає воїна УПА. Між ними відбувається непроста розмова, яка закидає нашого героя в те ж саме минуле і назавжди змінює майбутнє хлопця, де на нього чекає бій із підступним і сильним ворогом. Проте спочатку Назар має перемогти самого себе і зробити вибір – вагітна дружина, яка кохає його, чи країна, охоплена полум'ям війни.
Взагалі тематика УПА для мене дуже болюча. Так? Вона, по-перше, ігнорується в центрі країни, на Сході. Через радянську пропаганду воїнів УПА сприймають як ворогів. І держава на своєму рівні поки що, на жаль, не зробила належного щоб визнання.
По закінченню зустрічі студенти мали можливість переглянути сам фільм та самостійно зробити висновки щодо нього.
Такі зустрічі вже давно стали частиною студентського життя нашого університету. Вони не тільки дозволяють познайомитися з цікавими людьми, а й обмінятися досвідом, поспілкуватися у невимушеній атмосфері та трішки відпочити. Анастасія Мудра, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ. Вони незламні та сильні духом. Студенти ЗФКС здобули 3 медалі на літніх Паралімпійських іграх у Парижі. Бронзу в парі каное виборов Микола Синюк у фінальному заїзді на 200 метрів. Наш спортсмен фінішував третім за часом 42,61 секунди. Золото для України виборола наша студентка-дзюдоїстка Анастасія Гарник у ваговій категорії понад 70 кг, клас Ж1. Вона у фінальному поєдинку здолала бразилійку Еріку Зоагу з рахунком 10-0. Руханка з чемпіонкою, тренуйся разом з професіоналкою. У МЕГУ з нагоди Дня фізичної культури і спорту прийшла університетська руханка, до якої приєдналися студенти нашого університету разом із викладачами. Провела розминку Світлана Жульжик, член національної збірної команди України, фіналістка чемпіонату Європи серед юнаків та літніх юнацьких олімпійських ігор. Світлана також зустрілася зі студентами ЗФКС та поспілкувалася у форматі прес-конференції, розповіла про свій спортивний шлях та зазначила, що всі свої досягнення у спорті вона присвячує саме Збройним силам України. Такою була інформаційна картина вересня. Дякую, що з нами. До нових зустрічей. Слава Україні!